Друзі, вітаю! Поки наш найчесніший український суд обирає запобіжний захід Тимуру Міндічу за корупцію в енергетичному секторі, а Тимур Міндіч, нагадаю, вже десь на Середземномор'ї ніжиться на пляжику. А тим часом є нові деталі і оновлення. Це просто до того, як корупційні справи у нас вирішуються. А є оновлення по переговорному треку. Кілька зустрічей зараз буде. Зеленський зустрівся з Макроном. Ще раз зустрівся Віткофф з Рустемом. Завтра Зеленський з Рустемом і Зеленським зустрінеться з Віткоффом в Ірландію. Паралельно Віткофф звідти полетить в Москву. Точніше, Віткофф звідти полетить в Москву, а паралельно Макрон, що називається, поїде до Сі Цзіньпіна. Е, супер швидка така розмова буде, і я вам скажу, що переговорний трек набирає обертів ще більше. Європа, в даному випадку Макрон, бачать віддалення Сполучених Штатів, шукають альтернативу, і цю альтернативу хочуть зробити Китай. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати правду, для того, щоб знати, що насправді відбувається в переговорах, бо ще говорили і про гарантії безпеки, і не тільки. Давайте все це зведемо воєдино. Я вас дуже попрошу підписатись на цей YouTube канал. І дякую ще раз за закритий вчора збір для двісті десятого полку. Обіймаю вас і поїхали. Зеленський провів розмову з посланцем Трампа Віткоффом за участі Макрона та Стармера. Ось така була розмова. Зеленський поговорив спочатку з Макроном, проговорили все. Макрон каже, що треба, щоб був надійний мир, справжній мир, от, а не те, що зараз пропонує Росія. От, і каже, мир, який повинен стати дійсно надійним. Дуже багато деталей, каже глава держави, встигли оцінити найбільші уваги перемовинам заради закінчення війни, гарантіям безпеки, мир повинен стати дійсно надійним. За його словами, нині важлива активність кожного світового лідера, адже від цього залежить успіх дипломатичних зусиль та швидкість встановлення тривалого миру. Від активності кожного лідера зараз багато залежить. Будемо сьогодні говорити з іншими лідерами також, каже Зеленський. Е, далі, що каже Зеленський? Точніше, не Зеленський, а Баро каже, переговори про мир неможливі без європейців. Це Баро, голова ем зе ес Франції. Ми доклали всіх зусиль, щоб усе робилося в інтересах миру для України, безпеки для Європи. Ну і Європа сама готується до війни, бо безпеки може не бути, і кажуть таку цікаву <laughs> заяву, що Румунія, якщо на них нападе Росія, треба буде протриматись тиждень. Не протримались, значить ви не наші, скажуть в НАТО.
Росії, правда, не дуже сподобались заяви НАТО. Там, це ж, пам'ятаєте, Драгони, я ж казав, що дуже гарне прізвище, потужний, значить, генерал. Каже, можемо і превентивно стрельнути по Росії, тому що каже, превентивний удар – це ж захист, а ми ж, каже, оборонний блок, так що можемо їх там поставити на коліна. Росіяни почали кричати, злитися, а що ж це таке, а що ж ви порушуєте наш спокій? То Росія, яка вбиває українців, атакує мирні міста, атакує лікарні, атакує мирну інфраструктуру, почала розповідати нам з вами, що їм там страшно, що НАТО насувається, НАТО буде, НАТО буде в Луганську і в Донецьку, українському, Луганську і Донецьку. І тут вони почали кричати, а що ж це таке, заберіть це НАТО. Тому заява хороша, єдине, що треба переписувати протоколи в НАТО, і знову ж таки, це на рахунок нашого потенційного вступу, теж треба тричі подумати, бо вступати в НАТО без переписаних протоколів ще те саме щастя. Зараз Віткофф хоче переписати, значить, угоди, що НАТО нас не захищає. Чому? Тому що НАТО підпише договори з Росією, що Україну захищати не будуть. Вперше в світі підписують договори проти меншого учасника <laughs> війни, зазвичай більших стримують, а тут стримують нас проти Росії, щоб ми, не дай Боже, її там не знищили. Ось такий російський план. Віткофф дуже креативний переговірник і якось явно не дуже об'єктивний, але дуже, дуже креативний. Е- Зеленський поговорив з Віткоффом і з Умеровим. Віткофф ще раз визвав Умерова переговорити. Кажуть, не всі питання завершені, тому завтра вони всі зустрінуться в Ірландії. Ірландія буде такою точкою між Вашингтоном і Європою на британській території. Не виключаю, що може несподівано там з'явитися і пан Стармер, або хтось, наприклад, з розвідспільноти, або будь-які інші високопоставлені британські якраз таки державні діячі. От, а може і не бути, знову ж таки, не виключаємо, але точно знаємо наступну історію, що буде розмова в Ірландії, і якраз таки Україна повинна дати відповіді на деякі питання, які Віткофф просить перед зустрічю з Путіним. Якщо Путін завишає ставки, ми біжимо до Трампа і кажемо, дивіться, цей негодяй парень вам мізки, дайте томагавки. Якщо Путін дає добро по більшості, каже, треба узгодити дев'яносто відсотків, решту дотруть уже при, е, при зустрічі. Тому зараз от якраз таки найважливіша історія – це все ж таки підготовка Віткоффа до зустрічі з Путіним, а далі вже будуть намагатися довести на зустрічі трьох.
Ось така історія. Але найголовніше в сьогоднішньому відео, насправді, це Макрон, який їде до Сі. Це нова вводна, її не було. Китай все ж таки був таким більше латентним підтримувачем Росії, а зараз Макрон прийде і скаже, дивіться, Штати з Росією грають проти Європи, проти Китаю. Давайте щось думати. Давайте думати, як цю історію використати на користь України. Як це можна використати на користь України? Макрон переживає за себе, йому зараз треба успішний кейс, бо в нього там бардак з прем'єр-міністрами в двадцять сьомому році, його наступник може вибори програти. Макрону сидіти по великому рахунку, двадцять п'ятий добігає кінця двадцять шостий, і той вже буде такий слабуватий. Тому йому треба зараз допомогти нам, щоб спасти себе, і Францію, і свою коаліцію, і свого нового кандидата в президенти. Тому всі зацікавлені. Питання, що відповість Сі, от тут дуже велике, але що нам дають а, французькі ЗМІ, Жан-Мануель Барро, це міністр, якого ми вже сьогодні цитували, закордонних справ, каже, що Макрон відвідає Франс Культура, є такий канал, державний, суспільне наше, відвідає Пекін із середи по п'ятницю. Ви знаєте, що візити в Пекін серйозно, там частують, довго сидять, говорять, проводять наради. От, але це одна з визначальних поїздок, тому що вона може стати поїздкою Черчилля в Штати. Знаєте, коли поїхали чимось поділитися, щоб дещо захистити. Ось так, скажу м'яко. От, під час поїздки Макрон планує запросити Сі вплинути на Росію для припинення війни в Україну. Макрон здійснить четвертий державний візит до Китаю з моменту приходу до влади. Розраховуємо на Китай, який, як і ми, постійним членом Ради безпеки ООН, аби він вплинув на Росію, щоб Росія і Путін, зокрема, нарешті погодилися на припинення вогню, каже, власне, Макрон. Макрон непогана історія їхати в Китай, тому що німці зараз з китайцями трошки в більш складних умовах. Ви знаєте, що там же ж іде перерозподіл світового ринку от, автомобілів. Китай виходить на перші місця зі своїми електрокарами, німці їх не пропускають, ну йде боротьба. То француз якраз ти такий лівак, Франція, вона достатньо ліва, соціалістична. От Китай теж любить ліву історію, тому може бути, може бути непоганий діалог. Я думаю, що в даному випадку для нас літав Стубб, там прощупав. Зараз Макрон може, ну, скажімо так, забити пару голів. От, для нас важливо, знову ж таки, ми не є прокитайською країною, ми не One Belt, One Road. От, ми все-таки західна держава, але це не забороняє в межах того суверенітету, який в нас є, дружити з Китаєм або, як мінімум, знайти можливості, щоб Китай допоміг нам натиснути на Росію там, де треба нам. Питання, що захоче Китай, знову ж таки, не від нас, від Європи. Європа хоче щоб хтось гарантував безпеку від Росії. І Європі є що Китаю запропонувати. Просто зараз велике, дуже велике питання, чи зможе, чи зможе зараз допомогти Китай. Ну і друге, чи захоче. Знаєте, тому що Китай може не захотіти, Китай може сказати таку історію, що ну, давайте вхід на ваш ринок, давайте ми головний партнер замість Штатів, там, чи будь-що інше. Я вам сьогодні казав, в Ель Паїсі вийшла велика стаття, в якій там говорилося про те, що насправді Штати перестають бути стратегічним партнером через Трампа. Через Трампа інші, інші розуміють. Тут загалом по Трампу зараз пішла The Atlantic, написав великий матеріал, що слухайте, ну Трамп такий хороший хлопець і все добре, але він почав, перестав відчувати людей. Там проблеми з парламентом, зараз кілька депутатів вправо-вліво, от, і все, типу, демократи можуть забрати спікера. Друге, що там може статися, це е, вибори, які вони можуть програти. Округа нарізали, вони можуть там дуже серйозно програти. Третє, що є, це те, що Трамп оточення дуже вузьке, каже, він не зустрічається з широкими колами людей. От, те, що з нашим президентом було, коли його оточили там три-п'ять менеджерів і розказували йому, як треба управляти державою. То тут е, теж така історія, і ну, вони тривожаться. І тому, кажуть, може приймати неправильні рішення. І Трамп викидає Європу за болт, починає за борт, ну от, е, замість того, щоб показати Росії болт, викидає е, за борт, е, щоб Росія, купившись на, власне, поступки по Україні, які Віткофф хоче продати, от, якраз таки допомогла Штатам по Китаю. Але Росія цього робити не буде, тому Європа сама вже хоче дружити з Китаєм, просто щоб себе захистити від Росії. І ось цього союзу Трампа з росіянами. Є така історія. На жаль, ми її переживаємо. На жаль, наше з вами життя, в тому числі заручники цієї ситуації. Ну от, але Сі може це вирішити. Україна б'ється на всіх фронтах, і дипломатичному, і політичному, та й антикорупційному. Але і зараз, крім військового, ще треба попрацювати з Китаєм. Сьогоднішня розмова дійсно може стати геймченджером, змінною такою дуже серйозною. Напишіть, стане чи ні. Підпишіться на цей YouTube канал і дуже вас попрошу порекомендувати своїм друзям цей канал. Ми йдемо до вісімсот тисяч, нам не вистачає п'ятнадцять. Чим більше нас тут, ми всі в цьому виграші, більше зборів, швидше допомога. Да, війна може завершитись дуже скоро. Є сили, які хочуть зірвати. Це теж правда. Зараз ми розуміємо, що можливість завершення чи не найвища за останній час. Але це не значить, що треба зупинити підтримку військ. Більше нас тут, більше підтримки. Тому порекомендуйте друзям, тим, кому ви довіряєте, кого ви любите, кого вважаєте справжнім українцем. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!